На Львівщині збільшилась кількість випадків на інфекцію лептоспіроз. За два місяці дванадцять звернень. У Львові діє хаб, де безкоштовно можна отримати крісла колісні, милиці та ходунки. В університеті імені Івана Франка знайшли інвестора для реставрації палацу Бесядецьких, що у центрі Львова.
Ядвіга Шепель – львів'янка, їй вісімдесят два роки. Розповідає, поїхала на дачу збирати ягоди. Згодом почала почувати себе погано, але жінка думала, що це через спеку. За кілька днів, коли стан погіршувався, звернулась за допомогою.
Було в мене підозра на отруєння, бо я сирватку пила. Може, то скоріше не від ягід, а від сирватки. Бо могли там викупатися щурі чи миші. Ноги, низ, низ ніг, і потім така слабкість, та то майже відразу була така слабкість, що я ходити майже не могла.
Жінка потрапила у лікарню вкрай важкому стані. Про це розповіла лікарка-інфекціоністка Ірина Пестушко.
Скерували її з поліклініки з підозрою на лептоспіроз. Мала виражену жовтяницю, мала виражену ниркову недостатність, задишку, високу гарячку. До того вона була пару днів вже хворіла. Почалося все з температури, з ломоти болі в м'язах, саме литкових м'язах. Вона була дійсно дуже важка. Вона навіть вирішувалося питання між нашим відділенням і реанімації, але ми, нам вдалося її стабілізувати, нам вдалося її розмочити, тобто привести діурез в нормі.
Лептоспіроз – це важка бактеріальна інфекція. Збудник передається гризунами через контакт з ними або контакт з продуктами та предметами. За словами заступника директора з медичної частини Львівської обласної інфекційної лікарні Андрія Орфіна, найчастіше заразитися можна у двох випадках.
Люди, коли відпочивають на річці, візуально вода на око виглядає прозорою, чистою, але люди там плавають, заковтують ту воду, мають якісь дрібні пошкодження шкіри, через які також лептоспіри можуть потрапляти в організм людський і, відповідно, інфікуються. Друга частина пацієнтів – це люди, які мають хоч якесь мінімальне господарство, там тримають чи худобу, чи, чи якісь там кури, птицю. Тобто вони доглядають, годують, а там, де є корм безплатний і халявний, там є щурі, миші. Ну і мало хто дотримується якихось елементарних е, правил гігієни. Більшість пацієнтів поступає в стані середньої важкості або тяжкому. Ну, з цих пацієнтів, які за останні два місяці, то, напевно, відсотків сімдесят було в важкому стані. З них семеро проліковані в реанімаційному відділенні початково, бо Основна причина важкості стану – це пізнє звернення.
За словами Андрія Орфіна, за останній рік до інфекційної лікарні звернулось вісімнадцять людей з діагнозом лептоспіроз. Один випадок став летальним. Єлісавета Сілаєва, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які загинули, захищаючи Україну. Про це пишуть на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Петро Чудяк із села Кожичі Івано-Франківської громади Яворівського району загинув тридцять першого серпня на Луганському напрямку в районі населеного пункту Кузьміне. Воїну було тридцять вісім років. Іван Перейма народився у селі Демня Тростянецької громади Стрийського району. Був командиром протитанкового відділення сто сімнадцятої окремої механізованої бригади. Загинув при виконанні бойового завдання неподалік села Роботине Запорізької області, рятуючи побратима від дрона «Камікадзе». Михайло Матківський із села Опори Східницької територіальної громади Дрогобицького району. Брав участь у військових операціях, боях в Запорізькій, Миколаївській, Луганській та Донецькій областях. Загинув внаслідок осколкового ураження та вибухової хвилі в районі населеного пункту Північне Донецької області. Іван Мельник із села Верчани Стрийського району був молодшим сержантом, водієм відділення управління зенітно-ракетної батареї військової частини. Його не стало двадцять дев'ятого серпня в зоні військової служби від хвороби. Василь Задорожній проживав у селі Зіболки Львівської області. Виконував бойові завдання в зоні АТО, боронив державу у складі вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, брав участь у визволенні Харківщини від окупантів. За особисту мужність був відзначений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Зе Ес У «Сталевий хрест». Іван Назаренко народився у місті Якутськ Російської Федерації. У дві тисячі шостому році разом з родиною повернувся в Україну. У перший день повномасштабного наступу долучився до лав третьої бригади оперативного призначення. Виконував завдання на південному та східному напрямках. Ігор Сподар, львів'янин, був учасником АТО. Із початком повномасштабного вторгнення долучився до складу сто шістнадцятої окремої механізованої бригади. Воював на південному напрямку. Загинув двадцять сьомого серпня.
У Львові працює хаб асистивних технологій. Сюди можуть звертатися люди, які не мають статусу особи з інвалідністю, але потребують засобів для пересування. Хаб діє при організації Momentum Wheels for Humanity. Тут можна отримати крісла колісні, ходунці, тростини, милиці різних типів, бандажі, крісла для душу, каже старший координатор хабу Юрій Митко.
Пріоритетною категорією для нас осіб це є внутрішньо переміщені особи або військовослужбовці, ветерани, які в результаті військової агресії Російської Федерації, війни, тобто яка зараз триває, тобто отримали Певну травму, захворювання, в результаті чого потребують. Тобто це є пріоритетною категорією, але ми можемо надавати засіб всім.
Засоби реабілітації українського та закордонного виробництва. Їх надають дорослим і дітям безкоштовно, каже Юрій Митко. Зокрема, тут є різні крісла колісні – активні, низькоактивні та крісла з додатковою підтримкою постави. Координатор показує, як функціонує крісло колісне активного типу.
Конструкція і загалом засіб передбачає активне його використання для подолання великої кількості архітектурних бар'єрів. Оскільки, на жаль, наше середовище не дуже представлене для пересування, тому даний засіб розроблений таким чином, що який витримує велику кількість динамічного використання, подолання архітектурних бар'єрів, сходів, перешкод, бордюрів.
За словами Юрія Митка, хаб функціонує з травня. За цей час двісті п'ятдесят людей отримали засоби реабілітації. Крім того, в хабі проводять навчання для фахівців з реабілітації зі всієї України. Працівники хабу також надсилають засоби для реабілітації у медзаклади в різні міста України, розповідає лідер мобільної команди Віктор Музика.
Найчастіше люди звертаються на даний етап, на даному етапі це є крісла колісні різного типу, це є палички, це є милиці. Так само є дуже часті звернення для, за бандажами на руку. Засобів, на жаль, не вистачає. В першу чергу не вистачає крісел колісних активного типу, тому що це є такий досить специфічний і складний технічний засіб реабілітації. І ми, скажімо так, намагаємося всіма правдами і неправдами їх, скажімо так, отримати, залучити, докупити, тому що запитів є дуже багато.
Віктор Музика додає, щоб звернутися в хаб за засобом реабілітації можна безпосередньо за телефоном, вказаним на сайті. За потреби можливий виїзд фахівців додому чи в медзаклад до заявника в межах області. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів. У Львівському інституті українознавства імені Крип'якевича Національної академії наук України реалізовують проєкт «Затоплена спадщина». Науковці працюють над оцифруванням фото та відеоплівок, створених під час розкопок на затоплених територіях Чернівецької та Івано-Франківської областей, розповідає завідувачка відділу археології Наталія Булик.
Ми хочемо оцифрувати всі можливі фотоплівки і відеоплівки, які збереглися з археологічних експедицій, які проводив наш інститут від тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років і до вісімдесятих років, коли ці території були затоплені під час будівництва Дністерської ГЕС. Фотоплівки з цих археологічних досліджень станом на сьогодні виступають єдиним джерелом, до якого звертається поряд зі звітами безліч дослідників.
За словами Наталії Булик, в рамках проєкту мають оцифрувати близько сотні старих плівок. Після цього науковці детально описують кожне зображення, пояснює молодша наукова співробітниця Марія Войтович.
Наприклад, ми бачимо зараз перед собою Це пам'ятка Кормань, дослідження сімдесят четвертого року. І, відповідно, ми маємо писати, що знаходи-, що це за фотографія. Вид, приблизно, якщо це можливо, вид, звідки це зроблена фотографія, що зображено на цій фотографії.
Марія Войтович каже, що на світлинах шістдесятих років можна побачити автентичні сільські будівлі, яких вже немає.
Це, наприклад, показана якась господарська будівля, ще покрита солом'яним дахом. Відповідно, зараз ми вже такої житлобудови вже не збереглося, тільки можемо бачити в етнографічних музеях.
В Інституті українознавства, крім фотоплівок, також зберігаються знахідки археологів із затоплених сіл долини Дністра. Наукова співробітниця Яна Яковишина показує експонати, привезені з пам'яток біля колишнього села Молодове Чернівецької області.
Це пізній палеоліт, це так звані жезли вождя. Їхнє призначення насправді невідомо, тому що утилітарного як такого придумати для них не можуть. Тому у дослідника була ідея, що це, можливо, якісь символи влади пізньопалеолітичні. Вони зроблені з рогу оленя. Також там була знайдена так звана пізньопалеолітична флейта. Ну, тут є отвори, ну, ніби флейта, барабани такі, начебто найперші музичні інструменти, які людина вигадала.
Наприкінці жовтня науковці презентують окремий сайт «Затоплена спадщина» з оцифрованими зображеннями, повідомила завідувачка відділу археології Наталія Булик. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
Це парадний зал, так е, званий жовтий зал. От видно ті. Що збереглося, видно. Збереглися елементи інтер'єру. Деякі повністю, деякі зруйновані. А що цінне, ну, я скажу, то все цінне. І ті фризи, і кронштейни. Мета реставрації, значить, закріпити те, що збереглося, і відтворити втрачені елементи.
Мова йде про залу палацу Бесядецьких, що є на балансі навчального закладу з дві тисячі третього року. Провідний інженер відділу проєктно-кошторисної документації університету імені Івана Франка Роман Дац розповідає, що будівля є пам'яткою національного значення. Такий палац єдиний у Львові садибного типу. У тисяча вісімсот вісімдесятому році перейшов у власність міста.
Пізніше були прибудовані два флігелі, очевидно, за рахунок тої низької якості ґрунтів. Один е- західний сам завалився, а східний ми вимушені були розібрати, бо сертифіковані спеціалісти, тобто доцент Кархут дослідив і е- його рекомендації розібрати.
Далі був опрацьований ескізний проект реставрації з відбудовою тих флігелів.
Два роки тому аварійний флігель розібрали. Окрім цього, тринадцять років тому тут виконували протиаварійні роботи. Про це розповів проректор з адміністративно-господарської роботи університету Василь Куриляк. Тоді частково укріпили фундамент і дах. Наразі в університеті працюють над новим проєктом реконструкції палацу і відновлення прибудов. Для цього знайшли інвесторів.
Ми будемо передбачати в тій угоді, що там ресторани, кафе, інше там бути не може, бо цей корпус, якщо ми його реставруємо, і так як ми це бачимо, це має бути репрезентаційно навчально-науковий такий центр. Тобто, якщо сьогодні до нас приїжджають гості і все це відбувається в головному корпусі, де проходить навчальний процес, то ті всі речі, які тут є, делегації приїжджають, вони будуть відбуватися там.
Така ж місія будівлі була і у минулому, каже історик Іван Сварник.
Це був палац, будований як поміщицька резиденція. І спереду був великий курдонер, зелена зона, ззаду був за палацом великий сад, тобто він був оточений як паризькі резиденції, от за таким принципом. Ну і архітектором, який будував, ну, саму будівлю будував Бернард Меретин, дуже відомий архітектор, той, що будував собор Святого Юра у Львові.
Протиаварійні роботи, згідно з проєктом реставрації, за словами проректора, планують здійснити до кінця цього року. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.